Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
День Збройних сил України. Святковий день на честь Зе Се У. Встановлений постановою Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Дата приурочена до дня ухвалення Закону України про Збройні Сили України. Подія відбувалася саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Також урочиста дата пов'язана із шостим грудням тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цей день став початком однієї зі славетних сторінок української армії, першим зимовим походом дійової армії У Ен Ер.
Історія розвитку українського війська має чимало цікавих фактів. Чи знали ви, що бойове шикування слов'янського війська називалось лавою, а воєнні човни – лодіями?
А українське військо періоду козацтва для спостереження використовували підвищені місце.
Сигнали подавали населенню через вогняно-димові споруди, які називалися маяками або фігурами.
Ой у лузі червона калина. Саме так звучить відомий у народі гімн українських січових стрільців. Саме ця композиція і тепер під час війни вважається справжнім символом незламності, який лунав чи не з кожної домівки України на початку вторгнення.
Чи знаєте ви, що період в З С У з дві тисячі чотирнадцятого року й донині називається Нова українська армія? За два роки в Україні написали щонайменше двісті двадцять дві книжки військової прози. Практично всі сюжетні лінії стосуються подій в АТО або визвольних змагань у тисяча дев'ятсот сімнадцятому по тисяча дев'ятсот двадцятих роках та періоду Другої світової війни. У З С У служить такий самий відсоток жінок, як і в арміях НАТО. десять і шість відсотків особового складу Збройних сил становлять жінки. У НАТО в середньому десять і дев'ять відсотків.
Рівень довіри громадян України до української армії є найвищим серед державних та суспільних інституцій. Українська армія є однією з найбільших воюючих армій світу. А капелани стали до лав Зе Се У, вони духовно підтримують наших воїнів.
двадцять четвертого лютого чисельність української армії становила двісті п'ятдесят тисяч. Сьогодні Україну захищає мільйон людей. Усі ці факти роблять З С У непереможною силою.
Дорогі наші захисники та захисниці України, дякуємо вам за те, що, ризикуючи своїм життям, ви рятуєте наше. Дякуємо вам за можливість виходити на вулицю і не чути вибухів. Дякуємо вам за вашу мужність, силу і відвагу. Ми віримо у перемогу України. Ми щиро дякуємо вам за мирне небо над нашими головами. Слава Україні! Героям слава!
За спокійний сон, за мирне небо, за можливість бачити сонце, за вашу мужність і відвагу, за те, що ви є. Ми молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви наші герої, бережіть себе, повертайтеся додому живими і неушкодженими.
Дякуємо вам за вашу стійкість та відвагу, за те, що ми маємо можливість жити, навчатись, гратись, за захист наших осель та родин, за те, що весь світ почув і побачив, що козацькому роду нема переводу. Хай береже вас Бог.
Ми з гордістю говоримо про наші Збройні сили, про тисячі чоловіків та жінок, які стали на захист кордонів нашої України та її майбутнього. Ми дякуємо кожному з вас, хто боронить наші землі від російського окупанта і дарує нам надію на життя і мирне майбутнє. Здоров'я вам, везіння і Божого благословіння! Повертайтеся живими! Ми чекаємо на вас!